Восьме березня — це свято весняне, хай щастя і радість несе воно вам. Хай мрії здійсняться світлі і ждані, хай буде успіх у справах і думках.
Вчителька люба, зі святом весняним, хай буде щастя і достатку багато, миру, здоров'я, душевного світла, хай буде доля ласкава і світла.
Хай сонце світить у ваше віконце, щоб дні були світлі, мов чисте джерельце, нехай усмішка не сходить з лиця.
Святом весни вас щиро вітаєм, щастя і радості щиро бажаєм. Нехай теплом наповняться дні, здійсняться мрії світлі й ясні.
Нехай весна несе натхнення, дарує радість і тепло, хай здійсняться всі бажання, щоб завжди в серці розцвіло.
Хай щастя буде поруч з вами, а світло радості в очах, щоб кожен день здавався святом, живіть у мріях та піснях.
З восьмим березня! Любіть, квітніть та сміливо по життю йдіть. Прикрашайте собою та своїми вчинками цей світ. І просто будьте щасливими!